Йоу, всім привіт! Мене звуть Фікслайєр. В цьому відео я буду... Ну, коротше, це вже третя частина, як мій друг. Ну, частично я буду управляти грою. І, як ви пам'ятаєте, в серії, коротше, ми посадили бамбук. Ми, коротше, чуть-чуть читерили. Ми такі посадили бамбук і просто чисто ставили гру, щоб він ріс. Такий ріс, ріс, ріс і доріс. Ну, добре, а ви підписуйтесь та ставте вподобайки і пишіть в коментарях щось небудь. Ну, коротше, щось пишіть в коментарях. Вам приємного перегляду, ми поїхали. Так.
Я тобі дещо хочу сказати. Вбив всіх, всіх тварин в цьому, май- цьому, цьому селі.
Для чого?
Просто це моє завдання.
Я кота не буду вбивати.
Вбивай.
Я не буду кота вбивати. А, і ще напишіть в коментарях, хто любить котів.
Я люблю котів. Але ти маєш вбити. Должен, ти маєш.
Я не должен убить кота.
Це маєш зробити. Це моє правило. Це правило дуже треба ними приглядуватись.
Ой-ой, я забув одне, там же саджанець. <laughs> Дивіться, скільки в мене бамбука просто за одну хвилину. Це за одну хвилину. Як він так швидко росте? Чому він так швидко? Це я ще...
Бамбук, бамбук в реальному житті дуже швидко росте.
Ой. Ну, ну нічого страшного.
Бамбук в реальному житті дуже швидко росте.
А чо?
Не знаю. Диви, опять виріс.
Диви, прям на моїх глазах.
В очах.
Та... Тут тепер все забираємо.
Ти маєш бити хоча б всіх тварин. Ну добре, кроме кота.
Д... Дякую тобі, Боже. Дякую. Дякую. Так.
Бамбук. Ти забув, верстак треба.
Ой. Боже. Оп... Опять. Ну, точніше, знову. У мене тільки шістнадцять деревини. Серйозно. Ну, так, в мене, звісно, не вистачає. У мене зараз буде куча.
Я не знаю, скільки в мене буде, але добре.
Крафти. Але ти маєш обов'язково виправити мою просьбу. Ти маєш вбити кожне живе существо, кроме жителі теж, якщо в цьому роді.
Ні.
Чи, ну добре, <laughs> крім одного жителя. А, це...
Ні, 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 ні.
Ти маєш вбити навіть жителів.
Блін, одного бамбука не вистачало. А, ні, якраз тут вистачає ще, ще бамбука. Жаль. А, ні, не жаль. О, боже, це...
Так, ти маєш вбити всіх, всіх дерев, всіх жителів прям.
Ні, я не буду це робити.
Достань.
Це ти ж казав, що я на цій сплю.
Ви... Ти, ось, ти його привів, да, ти виправив мою задачу.
Є.
Ти виправив мою задачу.
Знаєш, я не вбиваю е, животних.
Закрий його там.
Та хай собі працює, заробляє свої там бідні ці грошики. Що він взагалі їх не заробляє.
Ні, жителі нічого не зробляють.
Ну так, тільки коли ми торгуємо з ним.
І на що вони тратять, не знаю. Це питання.
Питання всіх Майнкрафтів. У мене зараз буде просто, ну, міні хоч, коротше, дом. Бамбуковий дом. Я просто, якщо чесно, я обожаю.
Любиш, любиш бамбук.
Вперше. Да, я бамбукові доски просто обожаю.
Любиш.
Тепер вони мої любиміший блок в історії Майнкрафту. Так, а тепер оце все перетворює в дошки.
Ще не зробив. п'ятдесят вісім бамбукових досків. Ну, думаю, цього хватить.
Так. О, якраз дерева ще подобуваю. Мені це теж, теж подобається. Так, і я буду починати робити свій дім.
Я ж казав.
Не люблю добувати. О, боже, ще й треба із цього дерева бідного. Ну, добре, зроблю.
Нащо тобі тропічна кнопка? Нащо? І виповни.
Іу.
Виповни своє моє завдання, вбий кожного жителя. Тварину.
Я не буду вбивати кожного жителя і вторгати.
Ти маєш це зробити. Вбивай їх. Ти ж маєш бути. Ти тепер це твої, твої землі. А ти будеш жити біля забру... біля закинулої, закинутої деревні.
Я люблю, я люблю, е, т, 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 а.
Села.
Ти ненормальний.
Я хочу, це приказ, я зроблю.
А для чого, а для чого ти своєму лучшому другові передаєш такі накази? Чому?
Я, я хочу, щоб село було е, закинуте.
Та лучше в своєму світі це робив.
Я на я село не.
Завжди мені, мені так фартануло, я не знаю чого. Коротше, це моя буде избушка. А я зараз буду робити цілий дім.
Тобі треба лопата. Крафт лопать. Крафт лопату.
Я скрафтив її в своєму інвентарі.
Ти не крафтиш в інвентарі.
А, я був этих сімей. А, ну і ще.
Ти сіми бамб... Ти бог сіми бамбуків. Ти бог сіми бамбуків.
О, да, я бог сім... Е...
Сіми бамбуків.
А чо, їм- А чо семи?
У тебе сім бамбуків.
Не поняв.
<laughs> Бо ти управляєш всіма сіма видів бамбуків.
Ну да.
Бамбукові доски, бамбуковий блок, бамбуки витисані, бамбук звичайний бамбук, бамбуковий. <laughs> Ти, коротше, ти... Коротше, так. Всіма видів.
А ще напишіть мені на, е, в коментарях, яке б ви придумали на, названня мені. Який я бог.
Я
Бамбуковий чи який?
бамбуковий сі... Боб... Бог сіми бамбуків. Ти бобих... Бо ти бамбук любиш. Бог сіми бамбуків тобі підходить точно.
Ну, це вже вирішить Бог, Бог коментарів.
У мене ще буде другий поверх.
Ти точно не впевнений?
Так.
Ти лестничку зробиш?
Ну да.
Ти будеш драбину зробиш?
А в крафтах є драбина?
Да.
Так, завжди.
Треба палки. Треба дуже багато палок.
Ой.
Треба палки одні.
Я... А, лестница.
Ну,
Чотири, ну добре, роблю. Все одно я бог.
семи бамбуків.
<laughs> Бог сіми бамбуків. Може, просто бог бамбуків. Ой.
Все це
О. Все. Тепер в мене тут буде другий поверх.
не хватить.
Я знаю. Тут буде.
Треба коробка не дім.
Коротше, мені треба дерево. Ой, мені потрібен сундук.
Бамбук.
Мені потрібен сундук. Мені потрібен сундук. Мені потрібен сундук. Так. Перероблюємо це дерево. Тепер робимо куча сундуків. Я не знаю для чого. Для приколу. Для приколу робимо куча сундуків. А як вони вообще кра...
Треба ланцюги.
What? А як ланцюги крафтяться? Як ланцюги реально крафтяться? О, куча верстаків. Короче, я зроблю...
Ти, ти сундуки робиш.
Я зроблю шість сундуків. Я знаю, що я роблю.
Ой, твоє. Ти нубік.
Для чого? А чо?
Не, не буде відкриватися. Ти що, баг?
Ну.
Це баг.
Чо баг?
Ні, ну не має з'єднуватись.
Ну, бо коли ти на шифті, вони не з'єднуються.
Ой.
Та-да!
Вже страшно.
Тепер я сюди складую все бамбукове. Іменно в цей, ба- в цей сундук я кладу все бамбукове.
Так, все бамбук.
Та цього бамбукова немає.
Да, ось. Цей сундук я буду класти всі <laughs> непотрібні речі. Ну, добре, я буду класти е, їжу. Ще я хочу зайнятися городом. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Ну, а ще саджанці теж. Можна. А ну, заждіть. Мене ця музика. Так, е, налаштування. М-м, музика.
Все.
Ні. Ще. Ще.
Треба виключити вообще повністю її.
О, все, ну, напевно, добре. Так. Ем, так, це сюди.
Я думаю, ти вже, я думаю, знаєш, з самого спочатку ти, ми роби, ти робив мої задачі.
Ну да.
А це ти вже робиш свій бамбуковий дім.
Ну да.
Я думаю, знаєш, що тобі треба зробити?
Що?
Ця серія буде третя і четверта буде називатися, знаєш як?
Ну, ну.
Я трошки тут кажу. Буде називатися серія
Так, тут. Тут отаке, в принципі.
про... Ми з другом робимо, робимо бамбуковий дім, продовження двох інших двох серій. Ти далі придумаєш сам.
Так, отут, отут будуть всі там дошки. Е, коротше, отаке всяке. Ну, наприклад. А, я ж цей сундук, а ні, в цей. Так, не поставив оце.
А, я бамбукову кнопку не поставив.
Так, з е, бамбуку.
Да. Ні.
Це не бамбукова кнопка.
Кнопку хочу сказати.
Так, о, от сюди. О.
Все, очистив свій інвентар.
Так, е, гравій. Гравій до руд. Землю теж, в принципі, можна.
А заряд полум'я куди ти будеш класти?
Так. Інструмент. Так.
Особливі штуки давай. Знаєш, є? І особливі...
Мусор.
Ні, тут будуть особливі штуки.
Ну, типу, особливо.
Типу, типу особливі, так скажемо. Давай зробимо карту.
О, диви. Ого, ого, як.
Росте. Це твій дім?
Угу. Дивіться, а тут в мене навіть бамбуки.
Це твій дім.
Оце, ну так.
Давай, якщо, а якщо відійти? Він буде видно?
Так, реально.
Його не видно. Ну, мабуть,
Ну, оце і так не... О, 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 він ці... він заснув неправильно. М А в принципі, я ще, може, тут...
буде.
О. Ну, коротше, отут, в цьому сундуку важливі штучки.
Я думаю, це буде вже продовження, це буде типа продовження, знаєш, тої тих серій, там, де я тобі додав правила, але це буде продовження, в якому ти строїш, строїш дім.
Так.
Перш, а, а ти вже строїв коли в своїх виживаннях дім?
Е, ну, зовсім так. Так строю.
А це буде перша серія, якій ти будеш бамбуковий дім.
Да, реально. Перший бамбуковий. Коротше, мені треба оцю ферму бамбука ем, робити побільше. Тому що це... Ну, якби воно там пару стаків дає, але... Я хочу, щоб зараз в мене був, у мене було дев'ять стаків. Щоб можна зро-, щоб можна було зробити е, один стак, ну, бамбукових оцих штук.
Це треба дуже багато.
Для цього мені потрібно розширити, напевно. Коротше, добре. І зараз я роблю отак. Оба, оба. О, а що тут можна було зробити? Ні, коротше, оці всі тридцять дев'ять оцих штук тра... трачу на бамбук. Так, добре, так, так.
Все, більше, все більше не треба.
Я роблю просто масу. От скільки в мене о, бамбуку, коротше. Ну, цей стак я, так, звісно, не буду тратити. Коротше, в мене буде... Це, напевно, перебор вже. Воно вже виросло так бистро.
Бамбук швидко росте в Майнкрафті.
Я тобі кажу. Ну, я, я не розумію, чи тобі понравився бамбуковий дім?
Я, я не знаю. Чомусь. Тепер в мене тут реальна ферма бамбука.
Ти думаєш?
Ну, поки це ще мінімалка, але... <laughs> Ну, добре, цей стак ще потрачу чуть-чуть. Ну, зовсім трошки.
До кінця оцього.
Е, куди я бамбук? А, до кінця цього рядка.
Все.
Все, тепер в мене реальна ферма. На цьому. Ну, і на цьому щасливому. І на цьому щасливому моменті, коли я нарешті добудував свою, ну, це ще міні-ферму цього виживання.
Ферму. Бамбука.
А ні.
Буде, буде ще п'ята серія. Ну, вона буде без мене, напевно.
Це, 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 напевно, е, яка серія?
П'ята.
А, ну, це четверта. Так. І в п'ятій серії, на жаль, мого друга, напевно, не буде.
А і, і я хочу десь вам.
Ну...
Як думаєш, вам, вам сподобався я? Диви, там житель.
<laughs> Ну, коротше, пишіть в коментарях, чи, ну, вам подобається те, що я з своїми друзями, коротше, знімаю такі відоси. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І напишіть, що б ви хотіли... Ой, що б ви хотіли, щоб я знімав там, ну, не знаю, сто днів у хардкорі, як колись. Я не знаю, чомусь забив на цю штуку. Ну, або продовжив оце робити, тому що мені оце, оце, ну, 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 прям, ну, ну, це просто. Ну, добре. Ви підписуйтесь та ставте подобайки.